Том Маклері, тоді ще шанований чоловік серед місцевої спільноти, власник невеличкої крамниці і активний член Баптистської церкви. Разом із дружиною Грейс він здавав кімнату в своєму будинку. Саме там жила Клер. Ззовні взірець добропорядності, але за фасадом тріщини, які поступово почали проступати. Дід Еліс підозрював його ще в 70-х, але не мав доказів. Архіви підтвердили. Робі відвідував той самий релігійний клуб, що й Том, «Новий світанок», організацію з суворою дисципліною і підозрілою кількістю випадкових інцидентів у її історії. Аудіозапис з приватного щоденника Ліонеля, який вона знайшла в коробці, містив уривок, де голос діда шепоче: «Том щось знає, але він мовчить. Я бачу це в його очах». Коли Еліс приїхала до будинку Маклері, тепер напівзруйнованого і давно порожнього, на подвір'ї стояла стара лавка, на якій хтось залишив свіжу гілку вересу. Це була дрібниця, та від неї мороз пройшов по спині. Виглядало, ніби хтось досі приходить сюди. Сліди взуття, хоча двір давно мав бути порожнім. На одвірку заднього входу – подряпини. Не нові, але схожі на сліди нігтів. А в підвалі – старий килимок, під яким вона знайшла викривлену шпильку й уламок ланцюжка. І ще щось схоже на паперовий згорток. У ньому була записка, напівзотліла, на якій залишилося лише кілька слів. Він обіцяв, що все буде тихо. Бажаєш продовження? Підписуйся, залишай свою моторошну історію в коментарях. І, можливо, саме твій кошмар оживе в наступному відео.